Пам'ять, стій, зупинись на хвилинку. Серце від болю замри. Згадаймо трагічну сторінку, згадаймо вас, славні сини.
Згадаймо тривожний листопад і молоді мирний похід, і нелюдів тих ми згадаймо, стріляли що дітям услід.
Їх страшили, били, вбивали, щоби владу притримать свою. Та герої за свободу стояли і за неї упали в бою.
Гордися, моя Вкраїно, відвагою сотні орлят, що життя віддали без вагання, а нині у небі стоять.
А далі непідписання угоди про асоціацію. Через соціальні мережі люди стали самоорганізовуватися і йти на Майдан Незалежності. Близько двадцять другої нуль нуль учасників мітингу нарахувалося більше півтори тисячі осіб. А що ж було далі?
А далі, у ніч проти тридцятого листопада, українська влада на дахах будинків розмістила снайперів, а силами «Беркуту» влаштувала силовий розгін мирного Євромайдану в Києві. На очах усього світу влада била свій народ, своїх дітей. А що ж було далі?
А далі страшна звістка двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року облетіла весь світ. Стали відомі імена тих, хто поліг на Грушевського, пожертвувавши собою. Ці герої стали першими з Небесної Сотні.
Небесний загін відлетів в небеса, їх душі вже світять зорею, у відблиску сяйва ранкова роса нас живить вогнем Прометея.
Герої вічності, кожен їх крок торує наш шлях без зупину. Вони нас ведуть до нових зірок во славу й честь України.
Україна заплатила високу ціну за свій європейський вибір на Майдані.
Але не завершилась боротьба українського народу за свою незалежність. Для українців було приготовано ще одне страшенне випробування – війну.
Ніхто навіть не міг уявити, що у двадцять першому столітті розпочнеться братовбивча війна між народами, які пліч-опліч боролись за свободу і перемогу у Другій світовій війні. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії. Ця війна збирає свій кривавий урожай. І не одна небесна сотня поповнила вже небесний легіон захисників України перед Богом.
А сотню вже зустріли небеса. Летіти легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не
Ще довго-довго, з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у дві тисячі тринадцятих - дві тисячі чотирнадцятих роках. Ця подія сколихнула весь світ, не залишила байдужої жодної душі.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять усіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яті цього священного вогню частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде наданою тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества і справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
На небі спокій їх чекає вже, і вічна пам'ять на землі настала. За них ми Богу молимось лише та промовляємо: «Слава! Слава! Слава!»
Забути кров святу не маєм права, лишила слід безсмертний і терпкий. Героям України слава, слава, слава! І наша пам'ять на усі віки.